Половиночка лота малючок. Так, такі кофточки. Такі штанішки з лисенятком на попі класні. шість дванадцять, такі штанішки, відкриті ніжки. Шкарпеточки, бодічки на рубчик. два чотири теплі штанішки спортивні на дівчинку. Комплект на два чотири теплих штанішок. Такий. Лонг. дев'яносто вісім сто чотири. Такі двоє ползуночки штанішки. шість дванадцять бодіки, кофтинка два чотири. два шість комплект з трьох одиничок, бодіки такі. Лосінки дуже класні ці. Це чоловічок дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Костюмчик теплий, шість дванадцять спортивний. два чотири щенячий патруль. Тепла така кофтинка. Далі костюмчик на флісі. дев'яносто вісім сто чотири. Такі джогери класні, шість дванадцять. Такі лосінчики. дванадцять двадцять чотири дуже крутий тедік з капюшоном, можна як курточку. Така піжамка. Тут у нас такий мішочок теплий спальний. Кофточка. Так, флісочка, чоловічок. Так, така два чотири. Тепле платічко. Кофточка на замочку. Лосінки. Така тепла кофточка. Такі лосінки на міху. Такі кофтюлечки дванадцять двадцять чотири, шість дванадцять, два і три одинички. Такий костюмчик дуже класний, дев'яносто вісім сто чотири. Лосінки ці теплі.
Да, тобі.
Такі теплі колготочки. Ще спортивочки два чотири, але такі на двониточку на дівчинку.
Кого тобі?
дев'яносто два джогери. Так.
А ти прочитав будинок?
Далі такий костюмчик теплий, шістдесят два шістдесят вісім.
Ти хоч раз Спарту не читав?
Піжамка дев'яносто вісім сто чотири, дуже класно, вона світиться.
Всі, крім одного архітектора.
Далі такі штанішки на двониточку.
Я тобі сказав, що ти починаєш читати.
Комплект колготочок, комплект таких класних кофт, теплі штанішки.
Я тобі приніс. За три години прочитав, не прочитав більше нічого.
Така кофтюля шість дванадцять, два шість, такі лосінки теплі, такий трикотажний комбінезончик і така а, піжамка.
Я тобі Так ні. Розмову.
Замовляйте.